Прапор червоно-чорний – це наше знамено. Червоне – це кохання, а чорне – пекла дно. Усі дівчата добре знають пекельні барви ці, забути їх не можуть чорти ми лісові.
Я думала, ти все-таки будеш співати.
Ось таке мені пригадалося.
Так.
Я міг би, але я пожалів наших слухачів.
Ти закцентував на кольори, та, які поруч нас зараз.
Так. Дві прекрасні людини, які, не змовляючись, прийшли сьогодні в чорному і в червоному.
Марія Бурмака, музична продюсерка Радіо FM Галичина, Роман Чайка, креативний продюсер Радіо FM Галичина. І сьогодні в такій прекрасній компанії ми маємо можливість поспілкуватися про радіо, про професійне свято. Колеги, ми вітаємо.
Ні, перше, друзі, навзаєм вітаю.
Привіт всім, привіт.
Да. Не знаю, як ви до професійних свят ставитеся, але це якесь таке хороше, лампове. Тут не день шлагбаума, не день залізничника, по-моєму, нормально. Я нікого не образив, ні?
Це прекрасне свято, і цього року взагалі-то це День радіо, телебачення і зв'язку, який ми
Шлагбаум образив.
Так.
сьогодні, власне, в нашому ефірі будемо представляти. Будуть у нас люди, які розповідатимуть про різні засоби масової інформації, про телебачення. Ми представляємо зараз радіо, але хочу сказати, що якщо мені не зраджує пам'ять, тільки про радіо знято стільки романтичних фільмів, тільки радіо і комедій оповито таким романтичним флером.
І комедій.
Тому, можливо, хтось сьогодні святкує відзначає День телебачення, ми їх, звісно, вітаємо, і інших людей зв'язку, засобів масової інформації.
Марія, повернись до мікрофону.
Але ми, ну я просто до музично-креативного продюсера тягнемося один до одного, але в нас сьогодні День радіо.
Ми тягнемося один до одного.
Так, друзі, в мене є одразу питання, розумієте, ми тут різні особистості зібралися у студії, говоримо про одне, працюємо на одній радіостанції, але важливий моментик. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, ви вже маєте великий досвід. Чи маєте ви профільну освіту, пов'язану з радіо, і чи важлива профільна освіта для роботи на радіостанції?
Давай відразу коротенько про нас.
Давай.
Юла має ту освіту, вона працює в радіо мільйон років, напевно.
З 18 років.
Так, тобто це вже десь 40.
Дякую.
<laughs> От, а я взагалі не маю, я за освітою ветеринар, але так само працюємо разом, нам комфортно, ми спрацювалися і от таким чином.
Дякую, Ром. Яка у вас історія, друзі?
Ми вчилися в Амарк Юроп, пам'ятаю, така організація прийшла до Львова десь на початку 90-х і каже, ну дивіться, ну, у вас ніби факультет журналістики є, ви там вивчаєте історію преси української, радянської, друкованої, там, радянська Україна, а по радіо ні. А якраз починалася перша FM-радіостанція, каже, а в нас грант, а в нас є гроші. Тут ні, що, правда, таке слово не було, грант. Каже, у нас є гроші, і ми хочемо вам допомогти. І порозпихали купу народу на різне навчання, хто на BBC, хто в Стокгольм поїхав. А я собі вибрав тоді Фрайбург, бо дуже любив його, я вчився в Німеччині. А там є легендарне радіо Драйекленд. Це така радіостанція, яка на той час вже мала майже півстоліття Історії. Ця радіостанція з'явилася зразу після Другої світової. Тоді ж робилося таке саме, як в Совєтській Україні, ну, тобто треба було роздержавити всі ЗМІ, а вони не хотіли ні в жоден процес вступати і транслювали FM-сигнал на скелі на нейтральній зоні між Німеччиною і Францією.
Чекай, трошки, це піратка виходить, що?
Вони працювали як офіційно, але за ними полювали спецслужби, бо хотіли їх в стойло загнати.
Ага.
Ага.
І от в результаті вони як по-піратськи розкладалися і так транслювали.
Угу.
Своєю діяльністю змінили законодавство, примусили Німеччину рухатися в сторону цивілізованих ЗМІ, але в них ще був другий етап. Вони баржу заорендували і виводили в Північне море нейтральні води, і звідти.
Нейтральні води? <laughs>
І про це навіть є кіно.
Угу.
До речі, ті, хто нас слухають і хочуть подивитися, яким колись було кльове радіо, треба подивитися обов'язково американську комедію. Вона називається Private Parts.
Угу.
Її переклали чомусь неправильно десь так по ветеринарному, знаєш, часті тіла.
Так.
Я коли прочитав, думаєш, при чому тут Private Parts до часті тіла?
Чи частини тіла?
Там Говард Стерн, номер один, я вважаю, людина, яка зробила революцію на радіо, і він грає, Говард Стерн грає Говарда Стерна там. І всі розклади, які можуть бути з точки зору адміністрації, дирекції, цензури і так далі, він то все там відіграв геніально.
Тобто, на твою думку, освіта таки профільна потрібна, щоб працювати на радіо?
Але нам німці тоді, пам'ятаю, казали, каже, дивіться, підхід до журналістики має бути один такий. Ти маєш стати гомо сапіенс, здобути якусь освіту. Бажано в гуманітарній сфері, але, каже, в нас дуже багато є тут хороших інженерів і математиків, які теж стали хорошими теле- і радіоведучими. Але базова освіта є, а далі це вже є перепрофілювання. Я пам'ятаю, що у нас було три групи міжнародних різних студентів, ми були молоді, веселі, одні телебачення в Штутгарт, друге радіо, Радіо Драйкленд, а третє, тоді ще так просто було, як це тепер би називалося би соцмережі, інтернет та інший digital.
Угу. Так. Марія, ти як вважаєш, потрібна таки освіта профільна, щоб працювати на радіо? Роман доводить, що ні. Я кажу, що для новин, наприклад, якщо ти хочеш працювати в новинах, тоді треба, базу треба обов'язково мати. Ведучий розважального ефіру не обов'язково має мати професію профільного журналіста.
Що про це думає Марія Бурмака?
Так.
Ну, я тут серед вас людина, яка, я бачу, не просто має профільну освіту, а я і викладала на посаді професора в Київському національному університеті 5 років на кафедрі телебачення. І моя освіта – це гуманітарна освіта, Харківський університет, і аспірантура з журналістики, але я кандидат філологічних наук, теж Київський національний університет, після чого мене запросили викладати. І моє життя завжди було пов'язано з телебаченням. І от мене дуже багато студентів запитували, а для чого нам ця освіта така, особливо університет, бо є різні курси телеведучих або радіоведучих.
Так.
Для чого нам університет? Ну і такі запитання на першому курсі. Для чого нам вчити етику? Для чого нам вчити естетику? Так от, власне, я вважаю, що людина, яка сідає в кадр або перед мікрофоном, вона має бути освічена. І вона має розуміти етичні засади, розуміти, для чого естетика, і вміти підтримати розмову, і поставити розумне запитання, і блискавично відповісти на те, що каже гість, тому ця освіта потрібна.
От зараз секундочка філософії. Секундочка філософії. Як ви вважаєте, от якщо порівнювати досвід у нас з вами абсолютно тут <laughs> різний в кожного, так, у студії, як ви вважаєте, порівняно з тим, що було колись, от Роман той період, та, згадав початки самі, і зараз, радіоведучі більш професійніші, ніж тоді були?
Зараз.
Бо в мене, от я свою думку скажу, що мені здається, що на початках були радіоведучі більш професійні.
Тобто.
У чому це пояснюється, так? Тому що тоді радіоведучий мав на собі значно більше функцій, ніж зараз.
Ну, у нас взагалі є така думка, що було менше радіостанцій, було нібито простіше достукатись до слухача, але, відповідно, менше ведучих, був якийсь більш жорсткий відбір.
Я не думаю, що тут конкуренція. Я думаю, що тут був трошки інакший якийсь підхід. Це було все по-новому, це все було дуже цікаво для всіх. Бо, ну, не було ж там совєтських FM-радіостанцій.
Ну, перепрошую, але радіоведучий ще, крім того, що говорити, він бабіну мав перекласти, чи сідішку ввімкнути, чи якусь там диск поставити, так?
Технічна сторона тоді була значно слабша і простіша, ніж тепер. Тепер значно більше треба знати і куча інших примочок. Наприклад, у Львові тоді, от коли можна дивитися перші FM-ки, туди потягнулися дико ентузіасти.
Угу.
Реально, за ці гроші не можна було би, напевно, хомячка викормити. <laughs> Тому, в принципі, це люди, які горіли, і тому серед них з'явилися пару яскравих ведучих, які потім пішли своїми дорогами. Зараз більша конкуренція. Зараз в телебаченні, радіо це все-таки швидше про музей історії воскових фігур. Це відживаюча платформа, як самостійна платформа. Ми ж теж з вами, друзі, ми ж радіо FM Галичина Digital Plus. Ми ж теж купу речей робимо. Сьогодні ви це переконаєтесь. У нас будуть і концерти, і розмови, і свій YouTube, свій Instagram. А, ми сьогодні в TikTok ще навіть будемо.
Так.
О, та ми сьогодні будемо всюди. Єдине, що супутник Ілона Маска не домовилися, щоб нас транслювали туди для пінгвінів на Антарктиду.
Але я маю сказати, що насправді дуже залежить. Є різні ведучі різних радіостанцій. Що можу сказати про радіо FM Галичина? Якщо нас слухають, наші слухачі, вони з нами, вони відчувають фаховий рівень наших ведучих, як люди ведуть розмови, які у нас програми. Дійсно, можна дивитися нас онлайн на Ютубі, можна дивитися програму «Наскоком», яку робить Роман Чайка. От навіть наша зараз розмова – це мова про. Тому наша радіостанція, вона тримає марку. Не всі
Усміхайся. Марічка, усміхайся, нас знімають.
<laughs> радіостанції насправді можуть цим похвалитися. Я сама деколи їду і чую, знаєте, беззмістовне ха-ха-ха-хі-хі-хі. Це теж добре. Але все-таки,
У нас інший трошки вектор руху, так?
Тут просто так, справа, напевно, в форматах.
хоча ха-ха-ха-хі-хі-хі ми теж можемо.
Так, можемо.
Можем.
Давайте, Роман ха-ха-ха, я хі-хі-хі.
Роман з Юлею буває зранку щось зарядять, так що я вже тоді трошки пригальмовую на світлофорі, щоб не в'їхати в тролейбус.
Слухайте, ми вже за досвіди різних радіостанцій так поговорили вашої роботи, зокрема, згадали, в принципі, про принципи роботи на радіостанції. Тут, Марія, я знаю, що в тебе є досвід роботи на польській, зокрема, та, радіостанції. Тут от цікаво послухати від тебе і від Романа, який був там на німецьких радіостанціях, підхід до радіо порівняно з українським. Все так само відбувається. Вибір тем, технологічне оснащення, напрямок руху і тому подібне.
Польське радіо, я дійсно маю досвід роботи з польським радіо, українською службою. Це там саме те польське радіо, про яке співав Кузьма. І пам'ятаєте, ніби диво польське радіо, це, власне, оце те, що мене теж пов'язує з ним. І ми маємо сказати, що у нас ж різні радіостанції в Україні. Є суспільний мовник, є FM-радіостанції, в Польщі так само. І от польське радіо – це такий суспільний мовник, там все дуже фундаментально, там великі студії, дубові столи, там все дуже правильно робиться і дуже,
Помпезно.
Оу.
дуже серйозні вимоги. Але якщо говорити про FM-радіостанції Польщі, вони є різні. І, наприклад, є прекрасна радіостанція РМФ, яку ми всі дуже любимо, і яка дає цікавий аналіз, радіо як співрозмовник, гарну музику. Ну, а є просто FM-ки, де танцювальна музика звучить, звісно. Тобто дуже схоже, власне кажучи, на те, як у нас це все відбувається.
Ми, одним словом, ми вже давно вже євроінтегровані з точки зору, що у нас теж є радіостанції, там, в них є там дискополе, наприклад.
На будь-який смак.
Так, в них є, наприклад, дискополо радіостанції, розумієш, що всякі реднеки і інші можуть гопця, дриця і теж послухати.
Угу.
І є радіостанції, як Труйка, знаєш, там з хорошими
Так.
Ну, Труйка – це частина ж польського радіо.
рок-джазовими. Та, це є суспільне, та.
Так, то, власне, єдинка, двойка, труйка, українська служба польського радіо.
Але загалом, колеги, бачили, як воно все рухається? Все вже стало, ну, вузькопрофільним програють всі. Та? Всі вибудовують якусь цілу, цілу імперію таку медійну.
Так. От, власне, ми підходимо до нашого останнього, напевно, питання. Чи є майбутнє в радіо? І якщо є, то в якому форматі? Бо зараз дійсно, зараз без Ютубу, без відео, мабуть, складно собі таке уявити.
А от класичне радіо би далі жило, це суто студія, це суто тільки FM-мовлення, наприклад.
Думаю, що так. От я мав коротенький досвід в Much Music City TV, це в Торонто така була тусня, вони мене взяли, бо їм було, вони реготали. Бо кажуть, а, там містер Акцент прийшов. Тобто я дивився, як вони працюють. І от я побачив, що оці локальні радіостанції, які на інтерактиві, які такі от, як сусід, який постукав, каже, сіль маєш? Дай мені, знаєш, там, от такі мають точно перспективи, я маю на увазі, як класичному розумінні радіо, ведучий, мікрофон, в навушниках, він когось включає, комусь щось включає, абсолютно працює десь так, як от що то мені нагадало радіо Сільпо.
Угу.
Неочікувано.
<laughs> Я реготав, бо тому що заходжу в Сільпо, думаю, оце таке власне таке.
Так, нам за це партнерство не платили.
Ні, це не без реклами, це я просто, я маю на увазі, як вона нагадала. Всі решта, от ми згадали РМФ ФМ з Марічкою, та? Ти туди заходиш, наприклад, на їхні сайти, ти розумієш, що це така піраміда на піраміді, на піраміді, тут ось класік РМФ ФМ, тут джез, тут рок, тут от пряме мовлення, тут новини, тут РМФ-24, це майже talking радіо. І все це разом, плюс цифра, плюс відео, та? Тобто вони фактично, та й ми зараз, як телевізор зараз виглядаємо, да?
Ну так.
Бо нас можна дивитися.
Ну, а я насправді вважаю, що за радіо саме майбутнє, тому що це те, що можна взяти з собою в кишеню, в телефоні з навушниками, в машину, будь-де. Це може існувати у вигляді тільки аудіо, це може існувати у вигляді подкастів. Якщо хочеш знати більше, ти можеш подивитися і врешті-решт почитати. От що, мені здається, за чим майбутнього немає, так це за телевізором, за телебаченням, яке дуже витратне, яке новину дає значно пізніше, тому що цикл виробництва, він такий важкий, і його багато.
Так.
Це вимагає час.
Можна 5 копійок на захист телебачення? Бо тут, а на чим ржати стендаперам, якщо телебачення не буде рубати їм відео, яке потім вони ввечері будуть в Ютубі обсміхувати?
Заходити в YouTube і дивитися взагалі, бо зараз людина вибирає собі сама.
Так.
А чому, власне кажучи, якщо порівняти різні стрімінгові платформи і радіо, так? Тому що стрімінгова платформа – це треба собі шукати, знаходити все, а радіо – це ти вибираєш радіостанцію, от як я сподіваюся, вибирають радіо FM Галичина, і слухають, вже довіряють нашому смакові. Ну і окрім того, це не лише музика, це якась цікава, важлива інформація, яку вже вам подають, цікаво розповідають, і з цим хочеться жити і бути поряд.
Підбиваючи підсумки, ми так і не вирішили, треба та освіта чи ні. Тут у нас є 4 людини в 4 різні історії, всі ми працюємо на радіо. Тому
Але висновок найголовніший навіть з того всього, навіть не так про освіту, як про те, що радіо буде жити, радіо буде творитися, можливо, з додатковою діджиталізацією, але таке поняття, як радіо, воно і надалі буде існувати.
так. Long live rock'n'roll.
Добре.
Всім погоджуюсь.
Дякуємо, колеги, вам за цю розмову. Цікава дискусія, навіть де в чому у вас вийшла. Тому я думаю, що ми зараз тако вимикаємо камери і просто йдемо за межі студії продовжувати цю розмову.